Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми дуже часто любимо звинувачувати когось у своїх труднощах, проблемах. І найбільша проблема суспільства – це коли суспільство звинувачує владу у проблемах народу. Але я скажу так, хто обирає цю владу? Ми, суспільство. І саме від того, як ми оцінюємо, тобто кого ми бачимо при керівництві своєї держави, того ми і обираємо. У Святому Письмі послання апостола Павла сказано такі слова, що народ має ту владу, на яку заслуговує. І от наш блаженніший Любомир Гузар якось сказав про владу, а радше він владу називав елітою. Не просто, що це є люди, які здійснюють керівництво держави. Він їх вважав елітою. І от що він говорив про владу, як про еліту нашого суспільства? Еліта – це не просто люди, які вміють побачити проблему і знайти швидко її рішення. Це люди, які вміють дивитись далеко вперед. Отож, коли ми когось обираємо на керівну посаду, ми маємо керуватися не тим, який він гарний, знаєте, промовець, чи який він там, як би це сказати правильно, популярний, непопулярний. Ми маємо навчитися бачити у людині оце вміння дивитись вперед. Не зараз жити не цим моментом, а жити майбутнім. Я сьогодні говорю це про те, щоб кожен з нас, українців, перестав нарікати на владу, перестав нарікати на своїх керівників, перестав нарікати на того, хто має оце управління в своїх руках. Тому що коли ми на них нарікаємо, ми тим самим з, е, говоримо про самих себе, що ми нічого не варті. Бо ми цих людей ставимо до керівництва. Замість того, щоб нарікати, замість того, щоб звинувачувати, ми повинні виховувати цю еліту. Ми повинні виховувати молодь, яка живе не сьогоднішнім днем, а живе майбутнім. І завдяки, до речі, нашим військовим це стає можливим. Ви знаєте, я вже не від, не від нього, чув про ось цей закон, знаєте, мобілізацію вісімнадцятилітніх, вісімнадцять-двадцять п'ять років молоді. Всі, практично всі, з ким я спілкувався, засуджуються, тому що вони кажуть просту річ. Ми даємо шанс цим дітям вирости. Ми даємо шанс цим дітям чогось навчити, щоб коли ця війна закінчиться, не ми її відбудовуємо, а ось ця еліта, молодь, яка буде дивитись вперед. Тому еліта, тобто влада, це ті люди, які живуть не сьогоднішнім днем, а вміють бачити на, на роки наперед, які вміють сьогодні вирішувати проблеми, але при цьому будувати майбутнє. І наш обов'язок виховувати таку еліту. Виховувати її тим, що створювати умови для її навчання. Виховувати цю еліту тим, що ми молимося за них, за їхній розум, за їхній талант. Ми виховуємо цю еліту тим, що даємо цій молоді шанс. Шанс на управління, шанс на те, щоб здійснювати свої мрії. Тож, як казав наш блаженніший Любомир Гузар, еліта – це ті, які вміють вирішувати проблеми зараз, цю хвилину, але в першу чергу бачать майбутнє і роблять все, щоб це майбутнє стало явним. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови усіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зону бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Допоможи нам віднайти всіх безвісті зниклих. Даруй нам тиху ніч і завтра день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос воскрес!